Коли і як утворилася сучасна українська держава? Вірш Раїси Грішиної. Незалежна Україна, суверенна та єдина, рівноправна для народу, що на заході і сході. Південь, північ, захід, схід, полум'я палке та лід, поєднається навколо в українське славне коло. Братство, людяність, красу заплете в одну косу, матір рідна Україна, благодатна та єдина. Що таке державна незалежність? Бути вільним, незалежним – одна з основних потреб людини. Адже незалежність – це можливість ухвалювати самостійні рішення без зовнішніх вказівок та наказів. Незалежність держави для її народу так само важлива, як і свобода і незалежність кожної людини зокрема. Жити у самостійній державі означає бути господарями у своїй країні, своєї землі, багатств, своєї долі. Це можливість мати власні кордони і владу, що підтримує права людини, мову, освіту та культуру. Незалежність дає відчуття свободи, яке необхідне людині і народові для побудови власного майбутнього. Справжня незалежність – це право самих громадян визначати, як їм жити. Історія різних країн пов'язана із прагненням створити та зміцнити свою державу. Наприклад, більшість європейських країн у різні історичні періоди протягом тривалого часу виборювали власну державну незалежність. Однак державна незалежність не тільки дає, а й потребує зусиль усіх громадян для розквіту власної держави. Попри розмаїття країн, що існують у світі, всі незалежні держави мають спільні ознаки. Ознаки незалежної держави. Єдина державна влада на всій території країни, громадяни держави, столиця, збройні сили, територія та кордони, грошова одиниця, державні символи, герб, гімн, прапор. Як розпочалась історія незалежної України? Протягом багатьох століть українці мріяли про незалежну державу. У середині тисяча дев'ятсот вісімдесятих років двадцятого століття розпочався новий етап боротьби українського народу за незалежність. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України прийняла акт проголошення незалежності України. Цей документ припинив існування Української Радянської Соціалістичної Республіки і проголосив створення незалежної держави України. День прийняття цього акту є національним святом.
Текст акту проголошення незалежності України. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною в зв'язку з державним переворотом в С Р С Р дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення на Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого Статутом О О Н та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Територія України є неподільною і недоторканою. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Верховна Рада України. Верховна Рада – найвищий орган законодавчої влади в Україні. Щоб упевнитись у підтримці населення, Верховна Рада України закликала всіх громадян підтвердити своє рішення голосуванням. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року під час референдуму за незалежність України висловилося понад дев'яносто відсотків опитуваних. Референдум – це всенародне опитування. Того самого дня наш народ обрав главу держави – президента України. Ним став Леонід Кравчук. Результати референдуму продемонстрували, що український народ прагне мати власну самостійну державу. Протягом кількох наступних місяців незалежність України була визнана не лише її найближчими сусідами, а й усім світовим співтовариством. Проголошення незалежності України відкрило нову сторінку в її історії. За п'ять років після здобуття незалежності, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, Верховна Рада України утвердила Конституцію України. Конституція – це основний закон держави, що описує державний устрій, встановлює права та обов'язки громадян. Уривок з Конституції України, яка прийнята двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Стаття двадцята. Державними символами України є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів.
Головним елементом великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого, малий державний герб України. Державний гімн України – національний гімн на музику Вербицького зі словами, затвердженими законом. Опис державних символів України та порядок їх використання встановлюються законом. Столицею України є місто Київ. Як громадяни України шанують державну незалежність? Традиційно на території України мешкали різні народи. Сьогодні в нашій державі живуть понад сто великих і малих до тисячі представників народів, яких поєднує одна батьківщина. Усі разом ми є громадянами нашої держави, любимо її та бажаємо їй процвітання. Прикладом єдності громадян є щорічне святкування двадцять четвертого серпня Дня Незалежності України. Упродовж двадцяти років незалежності Україна переживала як світлі, так і похмурі дні. Сьогодні ми пишаємося досягненнями відомих співвітчизників – учених, винахідників, космонавтів, письменників і художників, спортсменів і співаків. Не менш вагомий внесок в історію нашої держави здійснюють пересічні громадяни, які своєю працею і натхненням наближають українську мрію про сильну, демократичну, незалежну, економічно і багату духовно країну. Леонід Каденюк – перший космонавт Незалежної України, учасник космічного польоту у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Український літак «Мрія» у дві тисячі дев'ятому році визнано найбільшим у світі, увійшов до Книги рекордів Гіннеса. Яна Клочкова, олімпійська чемпіонка з плавання, здобула чотири золоті та одну срібну медалі у Сіднеї, Австралія, у двотисячному році. Анастасія Петрик, переможниця міжнародного пісенного конкурсу «Євробачення Діти» дві тисячі дванадцятого року.